Всім привіт! Наш влог розпочинається просто з заправки. Ми зараз вирушаємо, якщо коротко, просто коротко, ми зараз вирушаємо в Варшаву на матч збірної країни з Ісландією. Але ми зараз приїхали сюди на таксі, зараз звідси виїжджаємо на Блаблакарі, їдемо на Шегині, пішим переходимо, і там далі буде по ситуації. Тобто в нас в варіантах, в планах вообще сісти на маршрутку, приїхати до Перемишля, з Перемишля доїхати до Варшави, і там вже погуляти, піти на матч, потім знову погуляти, приїхати додому. Тобто не ночувати одним днем туди-сюди. Але як все буде, ніхто не знає. Ми могли зробити по-простому. Просто поїхати, взяти квиток на автобус, поїхати на автобусі, на Раву, чекати, скучно, нецікаво. А так буде цікаво і цікавий влог. Надіємося, що буде цікаво. Надіємося, що віднімемо багато контенту, що буде цікаво дивитися, тому беріть чайок, солоденьке щось і всім приємного перегляду. Ну, покажи, покажи, покажи. Ті вже на дорозі. А ми ще чекаємо 15 хвилин на Блаблакар і вилітаємо далі. Буде цікаво. Ми очікуємо, що буде щось дуже така прям пригода буде. Ну, глянемо.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's
Коротше, <laughs> ми в Польщі. <laughs> Пройшли ми кордон. Дуже швидко, 15 хвилин.
О, пізда комусь. О, <laughs> ще попало від весело.
Що? Де, не видно?
Вася, зараз поляки будуть їбати.
Не видно. Коротше, там пікає щось. Хтось на щось попав.
Не кажи, поляки не можуть рухатись.
Коротше, попали ми в Польщу.
Їбати.
Йдемо далі. Ззаді є Бідронка. Йдемо в Бідронку, глянемо, що там, як там.
Ти заїбешся, то всі запікувати нахуй.
А що запікувати?
Матюки?
Які матюки? Нема матюки. Я не буду нічого запікувати. Все, погнали.
Будеш?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Бідронка. Це наша перша Бідронка. Глянемо, що там таке. Чи є там щось класне, чи ні.
О, іди туди можеш їхати на машину. Тут яка черга на машину.
Так, що сказати? Зайшли ми в Бідронку, взяли свої по булочці, взяли сочок. В злоті, в принципі, не важко проводити там. Множити, ну, типу, 5 злотих, 50 гривень. Умовно, 55 гривень. Коротше, цікаво, емоції просто, типу, якісь взагалі ненормальні. <laughs> Я не знаю, просто криє, типу, це польська, блядь. Ви зараз бачимо інтернеті тут вживу, блядь.
То що проблема нам піздувати 2 години нахуй.
Дуже криє. Зараз. Зайшли в Бідронку, типу, все класно, там, спочатку кажу на касі, типу, дякувати, такий, дзенькує. <laughs> Згадую, згадую. Так то, типу, в принципі, цікаво, цікаво, класно адаптуватися до цього всього. Та, інша ситуація, то що 10 вечора нічого не їде, і ми йдемо до Перемишля пішки. Ну, у нас, в принципі, показує з Перемишля на Варшаву найближчий автобус в 5 ранку, тому у нас є 7 годин.
Варік на.
Іти нам 2 години пише. Я думаю, ми зайдемо десь за годину часу, типу, ту.
Типа 3.
Але що ми будемо робити в Перемишлі? Та я думаю, ми в Перемишлі десь полазимо вночі.
Ну.
Як ні, то може якийсь блаблакар зараз знайдемо швидше.
Ну ти, бля.
Ну, щось таке. Щось придумаємо, коротше. Ну, то ж йти отак от. Фіг пойми де.
Я надіюсь, до Перемишля та вила доріжка хуяра.
Ну, будемо надіятися, ні, то по трасі підемо. Та нічого, зараз похаваємо. Дійдемо. Думаю, 12 ночі будемо десь там. Ну, поки що взагалі класно, емоції їбейші.
І там і включимось.
Кордон ми пройшли дуже швидко, ну, 15 хвилин, один, другий. Людей не було, класно, супер. Їхали ми сюди блаблакаром, з собакою, з малим, ну, розйобу. Я охуєл, коли малий в багажник заліз. <laughs> Просто малому тако з ніфіга телефон сів, і він такий, треба соку.
Пізда.
І поліз в багажник, я розвертаю голову, єба, малий в багажнику. Мама каже, диви, ззаді поліція їде, зараз ти вже доходишся, не знаю, долазишся, бля.
О, Юра поїхав.
Думаєш? <laughs> Ладно, ладно. Йдемо, йдемо. Якщо буде щось цікаве, запишемо.
Ой, бля. Що пане жде?
Маршрутка? Маршрутка десь тут є, блядь. А що, а коли буде маршрутка остання?
12?
Ой, блядь. Коротше, що по обстановці? Ми просрали маршрутку, останню, виявляється, вона була.
Пізда, нахуй, вітер. Я їх бачу.
І ми би встигли на поїзд. Ой, на поїзд. Встигли би на маршрутку до Варшави, але ми не встигаємо вже. Ми йдемо пішки, ми вже пройшли половину дороги десь. Не знаю, лишилося щось нам 8 кілометрів. Легеньке таке вечірнє кардіо. Чекаємо на зупинці, може ще щось буде, може ні, зараз глянемо. Може буде ще одна, то переїдемося, як ні, то зараз йдемо далі. Інша ситуація, тут собаки бігають багато.
Ага.
<laughs> І вже неприємно йти далі, якщо вони ззаді нас доженуть. І ситуація інша, йшли біля дороги, <laughs> їхали поляки. Курва, куди йдеш? Я такий, Перемишль, бля. Вони встали на аварійці, ми такі, ми теж встали, почекали, вони поїхали, ми пішли далі. Думали, вже зараз буде пізди отримати від поляків. Ну нічого. Чекаємо зупинки, може щось буде. То вже яка година? То вже 11. Блін, через 13 хвилин був виїзд останній з Перемишля.
Пізда. Я зараз посіла, би встигне.
Просрали. Ну нічого, що не робиться, то робиться на краще. Так що.
То вся хуйня, я хочу сяти, бля.
Ладно.
Ти нахуй хуяри, я нахуй.
Плани міняються. Таксіст вже до нас під'їжджає. Ми на зупинці. Де? Оп, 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 оп. Ми на зупинці їдемо зараз до Перемишля. Ми маємо за... Ну, через скільки в нас? Через півгодини в нас автобус на Варшаву. Маємо встигнути. Якщо встигнемо, це буде шик, бо ми будемо десь 8:30 вже в Варшаві, і в нас буде аж до 6 вечора час погуляти по Варшаві. Тоді, значить, що?
Можна сказати, п'ятий.
Значить, буде багато контенту. Буде метро, буде оце їхній університет, там науки. Ми піднімемося наверх, на оглядовий майданчик. Ще якийсь є оглядовий майданчик, там найвищий будівлі в Євросоюзі, це буде цікаво. Підемо в старе місто і на Віслу. Так що має бути цікаво. Надію, що це все знімемо і все вийде.
No, I don't wanna waste what's left. And on We'll go through the wastelands, through the high.
Коротше, сіли ми в Фліксбас. Ми ледь встигли, типу, ми просто їдемо по дорозі, і в нас офається інтернет, весь зв'язок просто в ноль. Ми ще йшли, було все тянуло, ми їдемо і просто все вирубається. Нам казали, що у нас буде все окей, буде тягнути life. Ага. Ми просто без зв'язку на вокзалі шукаємо автобус. Просто люди сидять, починають говорити українською, такий опа, є зацепка. Починають з ними говорити, знаю за то, за то, за то. Вова підключився Київстар роумінг. Ми швидко забронювали собі квитки. Сіли, їдемо. Їдемо в Люблін в 3:00 ночі. Будемо в Любліні, 3 години гуляємо і в 6 ранку виїжджаємо в Варшаву. І в 8:30 має бути в Варшаві, так що будемо ще по Любліні гуляти. Буде ще із цікавого щось. Тому ну, такі то історії. Всім, я не знаю, зараз будемо спати, так що <laughs> гарних снів, якщо хтось буде спати і дивитися влог.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we
Ситуація яка? Приїхали ми в Люблін. Тут, я б сказав, досить красиво. <laughs> Просто на автостанції. Приїхали ми на цьому автобусі, покажи його. Так. Взяли ми той Фліксбас. По ситуації, що зробили? Ми перейшли кордон, ми пройшли ще 4 кілометри пішки від медика, зайшли в Бідронку, взяли собі по булочці, пройшлися далі, викликали таксі, бо зрозуміло, що не встигаємо на автобус. Викликали таксі, заїхали на таксі в Перемишль. Там в нас пропав зв'язок, роумінг, вся фігня. Ми, коротше, просто без зв'язку шукали, де автобусна станція. Не тряси камери. І, коротше, ми сіли на автобус, там були українці, ми з ними спиталися, що, куди, як. Спиталися, взяли автобус, сіли спати, як завжди в автобусі. Незручно, фу, фігня. Но ми заїхали, ми проспалися, вийшли сюди, тут дуже холодно, але я вже більш-менш звик. Йдемо зараз погуляємо по нічному Гданську, бо нам аж на 6 ранку їхати на Варшаву. Тому плануємо зараз дійти до фонтанів, до замку, десь пересидіти ту зиму з теплою кавуською, щось такого. І що сказати, та йдемо далі, але поки досить прикольно, 3:00 ночі, ми чуть-чуть поспали, зараз ще поспимо, як будемо їхати до Варшави. Як ти трясеш камеру, як ти замерз, ладно, <laughs> погнали далі.
Це мав бути просто красивий кадр, як ми йдемо по Любліні. Але щось пішло не так. Дивіться.
Пізда. Вась,
Ось така ситуація. Ми в центрі міста. І зараз будуть фоточки. А як без них? Так, ситуація. Ми, можна так сказати, на якійсь площі ринок. Ми зайшли у Краківську арку. Так називається чи ні? Так. Здається, так. До речі, ну, якщо видно, досить цікаво, красиво. Зараз покажемо вам з іншої сторони. Ну, прям тако, сказати, що це площа ринок. Так, по приколу. Так класна бруківочка є. Прям схоже на площу ринок. Такі ходять трохи п'яні люди. Третя ночі, четверта, нагадаю. Прям, ну, база. <laughs> База, зайшли в центр, називається. Йдемо далі. Покажемо, що є. Ну, досить-досить красиво. Прям таке місто, схоже до Львова відносно. Вау! Подивіться на ось це. Ці масштаби. Ай-яй-яй. Йдемо, йдемо. Я думаю, тут колись були оборонні споруди. Ось так якраз ми виходимо з неї, Краківської брами. І ви бачите позаду мене всю цю ситуацію. Ось так воно. І подивіться на це. Давай.
Ну, алкаші то дай Боже чисто.
Ситуація. У нас не записав звук, тому записуємо ще раз. Ми вже біля замку, музею, з боку поліції. Сильно не палимо їх. Коротше, ми біля замку. Що нам робити, я не знаю. Ось тут отакі сходи. Вертаємося назад на автовокзал. Скоро автобус наш. Ми зараз 6 ранку будемо виїжджати вже назад. Що то є? Ти зі своїм дружком присів? Ага. Козел з козлом сів, я поняв. Їдемо зараз в Варшаву, а там вже має бути щось цікаве. Надіюся, ми трохи відіспимось. Та й таке. Я не знаю, ну свій вайб є в Любліні вночі. Прям дофіга кебабів, відкрито вночі, клуби відкриті. Багато ми почули української мови, до речі.
Багато польської, блядь.
Польської, та польської теж, та й англійці тут, американці є. В принципі, вертаємося назад. Цікаво, красиво, схоже до Львова, бруківочка і так далі. Але, о, до речі, і такий от ще, походу, ярмарок тут буде зараз вже. Готуються всі. Ах, ладно. Їдемо в Варшаву. Може, по дорозі щось цікаве знімлю.
О, телеграмний апарат.
Стало щось холодно нам.
Да.
Холодно, холодно. Сидимо, чекаємо, зараз вже лишилося буквально
20 минут.
20 хвилин і вже виїжджаємо. То вже 5:40 по польському. Їдемо зараз. Варшава, ми вже такі в'ялі, ми такі ніякі, нам треба точно зараз поспати, ми будемо в Варшаві просто ніякі, нам ще цілий день, цілий день гуляти. Тому холодно. А коли холодно, що треба? Що треба? Тримай. Знімай.
Може тобі груз добавити?
Давай. Зараз загріємося, загріємося.
Ситуація. Ми вже приїхали в Варшаву. Трохи поспали, але таке собі. В принципі, зараз зайшли в Мак, поїмо Макдональдс, бо нічого ближче не знайшли, а ми вже дуже голодні, ми майже нічого не їли давно. Поїмо Макдональдс, перевіримо, наскільки він смачний в нас, наскільки він смачний тут, різниця. Та й будемо далі рухатись. Погано, що погода така собі, і коли ми виліземо наверх, подивитися на оглядовий майданчик, на місто, не дуже добре буде все видно. Але в нас в планах, що в нас буде метро, оцей музей науки, їхній такий ключовий центр міста. Зайдемо в ТЦшку їхню, ту новеньку таку, прям має бути дизайн найприкольний. Та і метро. Хочеться метро перевірити, перший раз в житті на метро покататися, просто таку галочку поставити. Ну і за чим ми приїхали взагалі в Варшаву, матч збірної України з Ісландії на 6 вечора. Тому. Окей.
Та, то воно, то воно, то воно.
Ситуація наступна. Шукаємо метро. Ми десь під центром, прямо під центром Варшави. Якщо мене чути. Так.
То метро, блядь.
Опа-па. Ми на першому пероні метро.
Опа, то метро, блядь.
Виглядає.
Виглядає охуєнно.
Вау. Я тільки в фільмах то десь бачив, а тут вживу.
Прямо подивись.
Та ти що?
Ти подиви на нього.
Вау! <laughs> Ну, ми нікуди їхати не будемо зараз.
О, якраз дивись.
Нам поки зараз не потрібно нікуди їхати, але ми точно сьогодні десь проїдемося. Ми вже проїхалися автобусом варшавським зайцем, бо не розібралися прямо, як оплатити. Ну, можна було оплатити, але... Вау, але це таке метро. Може, це поїзд просто якийсь такий підземний. Варшава центральна. Не знаю, тут ніде не пишеться метро, може це не метро, може це поїзд просто. Мені здається, що це поїзд.
Ні, ну вон
Але класно.
виглядає охуєнно.
Ситуація наступна, це не метро. Це просто поїзда, тут лінії метро немає, я подивився. Це просто поїзда, такий автостанція, це ж центральна автостанція Варшави. Їдемо на мінус перший поверх з мінус другого. Глянемо.
Ні, це метро.
А, ну так, все, це не метро.
Це метро.
Яке метро? Це не метро.
Так, це метро.
Це не метро.
Тролейбусна Золоті ворота вроді називаються поїзд.
А во, подиви, та це не метро.
А білет купили та
Так, прийшли ми в... А як він називається? Златі ворота.
Золоті ворота.
Золоті ворота, якось так. Не знаю, чого вони так придумали. Назвали. Ну, виглядає цікаво. Йдемо в їхню ту ЦЦшку. З цієї сторони це центральний варшавський автовокзал. І оце просто шик. Я вам скажу, це рознос. Дуже класна інфраструктура цього музею. Ну, йдемо поки в ТЦшку, полазимо по ТЦшці. Подивимося, що до чого. Підемо сфоткатися біля того музею. Ми хочемо взагалі наверх вилізти. Там є підйомчик, все, але сьогодні туман.
Туманно.
І як завжди нам не повезло з погодою. Подивимося, що буде. Може вийде. І поїдемо на метро на річку Вісла. Тому йдемо далі.
Міняєш 200 білетів, то буде одна злота.
Вау. Прийшли в якісь приколи поганяти. Ну ми тут грати нічого не будемо. Ми не настільки ще. <laughs> Ну, прикольно, прикольно.
Там тільки на українську білет.
Коротше, купляються білети.
З
Ось такі білетики. За них все і грається. Їх купляєш спочатку по одній ціні, потім обмінюєш по іншій ціні. Ну, таке.
Типу 200 білетів, то одна злота.
Цікаво, цікаво, але <laughs> не наш варіант. Ми йдемо далі. Два білети.
Do Muzeum Techniki.
Два тільки. Ще раз.
Do Muzeum Techniki.
Є. Техніка. Так.
25, 50 razem.
Карта.
Mhm. Chodź tutaj.
На попередньому кадрі ми купували квитки у Палац культури і науки, дуже впізнаний хмарочос у центрі Варшави, побудований у стилі соціалістичного класицизму. За офіційним сайтом КІН всередині є щонайменше три музеї: Національний музей техніки, Музей еволюції і Музей неону. Національний музей техніки – це один із головних технічних музеїв у Польщі, розташований прямо в КІН. Там можна побачити виставки старих автомобілів, історичних моторів, моделі літаків, саме авіаційні експонати, мотоцикли. Серед експонатів є класичні польські, наприклад, «Соколь», старі обчислювальні машини, є, зокрема, комп'ютери-калькулятори з 19 століття. Музей еволюції – це музей, що належить Інституту палеобіології Польської академії наук. Всередині є скелети динозаврів, справжні реконструкції великих динозаврів, кам'яні яйця динозаврів, черепи давніх тварин, скам'янілості доісторичних тварин, реконструкція одного з людських предків Люсі. Музей неону – це менш науковий музей, але дуже цікавий з точки зору культури та історії візуальної реклами.
Музей неону переїхав до Палацу культури і науки у 25-му році. Колекція – сотні неонових вивісок і частин вивісок, як польських, так і з менших країн Східної Європи – Чехія, Угорщина, Німеччина. Історично неони показують, як реклама працювала в Польщі під час соціалізму, як дизайнери творили вивіски, які стали частиною міського пейзажу. Так, ми прийшли до музею Миколая Коперника. Ми вже були в музеї, нам, чесно, типу, не дуже сподобалось, просто не наша тема ходити по таких музеях. Я там кадри відзняв, щось вам покажу, щось розкажу про нього, якщо надумаю за це розказати. І що, ми зараз йдемо по колу, обійдемо цей музей, що це цю споруду всю, і має бути оглядовий майданчик на горі, на самому верху, на 37-му поверсі. Надіємося, у нас вийде це неділя і буде відкрито, тому що в оцих золотих воротах в їхньому ТЦшці зараз в неділю все зачинено. Або ми зайдемо пізніше і буде все відчинено, бо вже 11-12 година там ще було все зачинено. Так що йдемо, пробуємо на оглядовий майданчик. Має бути цікаво. Це і квитанція нам. О, квитанція нам обов'язково, щоб якщо так ми доказали, що ми придурки взяли квитанцію, яка нікому ніколи не потрібна.
Що за хуйня?
І що то було? Нас зупинила поліція.
Поліцая!
Поліцаї перевірили документ. Але емоції зашкалюють, бо плюс одна мрія в житті виконана.